Як під'єднати регулятор обертів з реверсом до двигуна від пральної машини? Показую, розказую. Цей регулятор підходить тільки для колекторних двигунів від пральних машин. Колекторний двигун – це той, в якого є якір, який торкається щиток. Точніше, щитки торкаються якоря, ось в цьому отворі. Тим самим щитки передають струм на якір, і якір крутиться якось там. Точно я цього вже не знаю.
Ця відеоінструкція підходить тільки до мого авторського модернізованого регулятора обертів з реверсом.
Для пошуку контактів під'єднання до двигуна почнемо із щиток. Для цього потрібен мультиметр. У моєму випадку це смарт-мультиметр. Я вмикаю. Вмикається авторежим. Торкаюся я однієї щітки. Ось тут вона, щітка ця. От я її торкаюсь. І потім прозвоню ті контакти, які в мене є на фішці. Чекаю сигнала звукового. Ось. Я вже помітив її. Це в мене перша щітка. А це друга. Вони здебільшого разом ідуть. Перша, друга щітка. Я їх помітив ось такими паличками. Коли я їх торкаюся, вони також пищать. Далі я буду шукати обмотку. Конкретно на цьому двигуні обмотку знайти не дуже легко, але є лайфхаки. Ось цей контакт і ось цей контакт – це обмотка. Що я роблю? Від мультиметра контакт під'єдную сюди. Далі шукаю контакт на цій колодочці. Це у мене щітки, я знаю. А ось це обмотка запищала. Обмотка разом також пищить. Ось так. Залишився у мене датчик руху. Датчик руху, як бачите, тут такий він, по типу його не можна зайти. Через це у мене залишається тільки два контакти. Ось вони. Два нижніх. Вони також пищать. Роблю висновок, що це датчик руху.
Тепер беру регулятор і під'єдную його до тих контактів, які я познаходив.
Починаю я це все діло з датчика руху.